Доброго дня! Розпочинаємо наступний урок геометрії. Його тема – площі фігур. Одного разу Евкліда цар Птолемей запитав, чи немає в геометрії більш короткого шляху, ніж його начала. На що Евклід відповів: в геометрії немає коротких шляхів для царів. Тож, ребята, давайте наполегливо повторювати тему площі фігур. Повторимо формули площі геометричних фігур. Площа правильного трикутника, це 3 означає правильного трикутника, дорівнює квадрат сторони помножити на корінь з 3 поділити на 4. Площа трикутника взагалі довільного дорівнює 1 друга добутку основи на висоту, або площа трикутника дорівнює півдобутку сторін на синус кута між ними. Формула Герона для площі трикутника S дорівнює корінь квадратний з півпериметра, P півпериметр, на P мінус А, на P мінус Б і на P мінус С, де А, Б, С сторони трикутника. Площа трикутника дорівнює через радіус описаного кола добутку його сторін на почетверенний радіус описаного кола. Площа трикутника ще дорівнює радіусу вписаного кола на півпериметр, P тут півпериметр. Площа квадрата дорівнює А квадрат або дорівнює, так як і в ромба, півдобутку діагоналей, оскільки діагоналі в квадрата рівні, буде 1 друга d квадрат. Площа ромба дорівнює А на H або дорівнює квадрату сторони, сторона на сторону і на синус кута між цими сторонами, а сторони рівні буде А квадрат синус альфа. А ще площа ромба дорівнює півдобутку його діагоналей, вони взаємно перпендикулярні, пам'ятаємо.